Добрий день, любі дітки! Я мудра сова. Прийшла до вас на заняття з грамоти, щоб познайомити вас з новим звуком Г та літерою Г. Подивіться на картинку. Ці слова починаються звуком Г. Давайте назвемо їх. Гарбуз, гілка, горобець, гуска, груша. Виконаємо звуковий аналіз слова гуска. Перший звук Г. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук У. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук С. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. П'ятий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Поділимо слово на склади. Гу, ска. Два склади. Наголос падає на перший склад. Голосний звук У. А тепер розглянемо слово гілка. Перший звук гі. Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Л. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. П'ятий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Визначимо кількість складів. Гіл К. Наголос падає на перший склад, голосний звук І. Отже, діти, запам'ятайте, звук Г може бути твердий у слові гуска, а може бути м'який у слові гілка. На письмі звуки Г, Г позначаються великою і малою літерою Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга.
Букву Г вивчаємо, склади з нею складаємо. Аг, Ог, Ег, Уг, Иг, Іг, Га, Го, Ге, Гу, Ги, Гі. Дітки, а тепер розгляньте картинки, назвіть їх і з'єднайте склади з картинками. Га, гараж, Го, горох, Гу, гусінь, Ги, гирі, Ге, герой, Гі, гілка. Молодці, малята! А на закріплення вивченого звука Г та літери Г пропоную вам вивчити скоромовку. Слухайте уважно. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. А тепер швидше. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. А тепер дуже швидко. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Друзі, ми сьогодні з вами плідно попрацювали. Ви розумнички. Дякую вам за чудову роботу. До побачення!